Можливо, жити в галімих умовах це вибір. Бюджетні варіанти пінтерест ліжка. Восени я переїхала до квартири своєї мрії з паркетом, високими стелями, сонячну і захват від неї мене досі переповнює. А створювати тут контент одне задоволення. На що деякі, не всі, деякі читачі залишали коментарі в дусі: я б теж створювала гарний контент, якби жила в такій квартирі. І тут від моїх очей залишаються лише білки. Але ж так було не завжди. Звісно ж, я жила в різних умовах і далеко не інстаграмних. Але ті юнацькі часи навчили мене винахідливості, тобто з мінімальним бюджетом створювати естетичний простір. Тож залюбки поділюся своїми варіантами оздоблення ліжка. Другий ще простіший. Перший – звернутися до швеї, зробити заміри ліжка і придбати тканину. Також обожнюю багато подушок і міксувати постільну білизну. Дві великих подушки з рюшами, спальні та декоративна. Все купувала в Зарі і залишу артиклі в описі. Ітого двадцять євро кейс, двадцять євро робота, постільна білизна десь сто п'ятдесят євро. Другий варіант – беремо однотонну цупку тканину, знову ж брала в Зарі, я пришивала вручну. На сайті ейч енд ем Home, Zara Home чи в бренду Varvara Bedding замовляємо довге простирадло з рюшами. Артиклі також в описі. І ви отримаєте ось такий результат. Ітого тканина двадцять євро, а простирадло до п'ятдесяти. До речі, якщо узголів'я невисоке, можна поставити таку ікеївську ширму. Виглядає ну дуже естетично. Всім бажаю прокидатися в красі та чудовому настрої.